Ось, коли колю я дрова особисто, я не кладу на ковбицю одно поліно, потім розколюю. Я викладую цілий ряд багато дров.
Вибудовуєш.
Так, вертикально, правильно, беру колун, сокира спеціальна, конусна дуже, яку не засмокчує навіть сире чи вологе поліно. Ось. Їх дуже багато. Ясно, бажано сили побільше, я зараз не є з таких, але коли все правильно, з розумом, і швидкість буде добра. Я розколюю майже за одним ударом дуже багато дров. Навіть тих, що не вдається, за другим тоді. Майже вийшло. Ось така технологія. Це може бути за хвилину розколото дуже багато полів, а потім прийдеться відпочивати трошки. О, шукаємо тріщини. Якщо є, вони прискорять. Бачите, як розлітаються.